Чиновники працюють для підприємців, а не навпаки. Під таким гаслом за ініціативу О Д А в Івано-Франківську відбулася вже традиційна зустріч «Влада і бізнес». Представники усіх гілок влади зібралися в одному місці, аби вислухати проблеми та зауваження бізнесменів. Розпочали зі звіту податкової служби. Головний податківець Прикарпаття Віктор Рахміль відрапортував: реформа у даній сфері не стоїть на місці. В наступному році знизиться податок на прибуток та розмір П Д В. Крім того, активно впроваджують політику відкритості податкових органів.
Впроваджено ряд сервісів для зворотнього зв'язку. Сьогодні є можливості для зворотнього зв'язку через громадську раду при Державній податковій службі в області. Такі громадські ради діють при кожній інспекції і діють, як на мене, ефективно. Сьогодні діє сервіс «Пульс податкової», де будь-яке питання, яке поставлено на пульс податкової, вирішується впродовж доби.
Далі час виступів підприємців. Більшість із них скаржаться на непідйомні кредитні ресурси та дорожнечу енергоносіїв. Також вистачало конкретних скарг на чиновників, їх нібито корупційні діяння. Зокрема, критики піддалися очільники Рогатинщини та Бурштина. Вистачало і конструктивних пропозицій.
Які наші пропозиції? Розглянути можливість створення інтернет-форумів при обласній державній адміністрації та райдержадміністраціях, а також, а також е, виконавчих комітетах райцентрів. Для цього це потрібно, щоб в живому, як то кажуть, вживу, в онлайн режимі можна було спілкуватися з чиновниками, не десь відсилати листи, запити і невідомо, які там відповіді.
Голова О Д А Михайло Вишиванюк, в свою чергу, пообіцяв, що влада відреагує на зауваження підприємців. Губернатор визнав, чиновникам ще є над чим працювати.
Якби ми викорінили, у нас все було чисто, все і акуратно, і чесно, прозоро, ми б сьогодні цього зібрання не проводили. А це зібрання якраз направлене на боротьбу з всіма негативними явищами, які у нас мають місце.
Наступна зустріч влади і бізнесу, анонсував Михайло Вишиванюк, відбудеться у червні. На ній розглянуть результати перевірок за фактами скарг підприємців.